Помилки або фінансова афера. Будівництво часів Шевчука – негативні наслідки. Рік буде напруженим, масштабних планів для реалізації багато. Нарада у президента. Придністровці за здоровий спосіб життя. В Тирасполі пройшов масовий забіг. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. До Тирасполя приїде політичний представник від Молдови. Завтра його тут прийме міністр закордонних справ Придністров'я Віталій Ігнатьєв. Відбудеться перша в цьому році зустріч політичних представників сторін. Питань для обговорення багато, є і гострі проблеми.
Те ответы, которые я получаю от молдавской стороны, не удовлетворяют Приднестровье.
Ті відповіді, які я отримую від молдавської сторони, не задовольняють Придністров'я.
Пока мы не решим конкретные проблемы, пока мы не избавим людей от угроз, элементов давления и шантажа, конечно же,
Поки ми не вирішимо конкретні проблеми, поки ми не позбавимо людей загроз, елементів тиску і шантажу, звичайно ж, ми не зможемо рухатися далі.
механизм работает, но, к сожалению, если говорить о выходах за
Нагадаємо, в грудні відбулася лише одна зустріч Віталія Ігнатьєва і Олександра Фленке. Переговори проходили у напруженій обстановці. В якийсь момент представник від Молдови залишив залу засідань. За підсумком зустріч закінчилася без результатів. Сторонам не вдалося узгодити підсумковий протокол братиславського засідання в форматі п'ять плюс два. Потім молдавський парламентер не приїхав до Тирасполя на зустріч з політпредставником від Придністров'я, хоча попередня домовленість про це була. Селекторна нарада з керівниками міст і районів республіки традиційно розпочала робочий тиждень президента. Ситуація на місцях та плани і не просто на тиждень, а на довгострокову перспективу.
Праздники прошли.
Свята минули, слід приступити до щільної роботи. Рік в плані реалізації непростий, як і в принципі будь-який, що вимагає дисципліни.
дві тисячі двадцятий оголошено в Придністров'ї роком здоров'я, отже, підкреслив Вадим Красносельський, державна політика буде спрямована не тільки на поліпшення ситуації в сфері охорони здоров'я, а на вжиття заходів щодо зміцнення здоров'я громадян. Йдеться про розвиток спорту, покращення екологічної ситуації та якості харчування придністровців, залучення широких верств населення до здорового способу життя. Певними заходами початок вже покладено. Так, в минулому році відновлено турнір «Шкіряний м'яч». Футбольний рух залучає та об'єднує в боротьбі за кубок максимальне число юних любителів міні-футболу. Новий етап змагань стартує в квітні. Вадим Красносельський закликав глав подбати про те, щоб для хлопців були створені хороші умови для тренувань. Загалом, зазначив президент, кількість спортивних майданчиків по всій республіці має зростати. Зростати повинна і якість проведення культурно-масових заходів як республіканського, так і місцевого масштабів.
Їх графік не повинен виявитися формальністю, зауважив Вадим Красносельський. І на завершення наради запросив глав держадміністрації на розширену нараду, що відбудеться сімнадцятого січня. Захід щорічний, його мета – постановка президентом завдань уряду П М Р і Верховній Раді. Помилки або фінансова афера. Будівництво часів Шевчука нагадують наслідками. В будівлях течуть покрівлі, ростуть тріщини в стінах, ламаються мережі. Усувати проблеми доводиться своїми силами. Як будували тоді і як будують зараз? Знайти відмінності виявилося легко.
Корпус хіміотерапії. Його здали у дві тисячі сімнадцятому, а сантехніку міняли вже кілька разів. Та, що змонтували при будівництві, майже відразу вийшла з ладу. Пацієнти душем не користуються, у приміщеннях холодно. Виявилося, нові вікна не гріють, утеплюють старими методами. Ще проблеми з каналізацією. Підвалу немає, всі труби в будинку. Якщо система ламається, вода з'являється в коридорах.
За унітазом расположен.
За унітазом розташований насос, який відкачує. Досить потрапити чужорідному тілу сюди, голці чи ганчірці, і насос згорає. Все це одразу затоплює. З другого поверху все потрапляє сюди. Це великий недолік цих насосів, слабкі, недовговічні і дорогі.
За офіційними паперами корпус хіміотерапії обійшовся в тридцять п'ять мільйонів рублів. Будували наспіх, використовували неякісні матеріали. Всього на будівництво часів Шевчука витратили сто сорок мільйонів доларів. І це на десять об'єктів.
Просто урізаний був проект. Я бачу початкову картинку, яку показували ще до будівництва. Передбачалося, що тут буде онкоцентр. Дві будівлі. Перша черга – це будівля, де ми зараз знаходимося. І друга черга – це поруч ще одна будівля. Цілий комплекс повинен був бути побудований.
А це вже інше будівництво з нуля. Реабілітаційний центр в Дубосарах зводять з дві тисячі вісімнадцятого. Об'єкт в програмі капвкладень. Два роки тому в Придністров'ї вирішили будувати своїми силами. Результат за два роки – сотні відремонтованих шкіл, дитячих садків, лікарень. Центр реабілітації на фінішній прямій. Він для дітей особливих.
Этот проект современный.
Цей проект сучасний, за абсолютно всіма вимогами. Таких об'єктів у найближчому оточенні немає ні в Молдові, ні в Україні. Загальна сума коштів за нашими мірками серйозна – близько двадцяти-двадцяти двох мільйонів рублів він коштує.
У дві тисячі двадцятому центр добудують, але куди за менші гроші, ніж той же корпус хіміотерапії. Ще один центр реабілітації тільки для дорослих завершують в Тирасполі. У програмі на цей рік десятки шкіл, дитячих садків, лікарень. В рази більше, ніж за всі минулі роки, і за значно менші гроші.
В Кам'янському районі завершено облаштування сімнадцяти дитячих майданчиків. Тепер в кожному населеному пункті з'явилося спортивно-ігрове містечко. Перед здачею в експлуатацію спеціальна комісія обстежила дитячі комплекси і перевірила якість виконаних робіт.
Центр села Подойма відтепер – це місце щоденного тяжіння малечі. Справжнє дитяче містечко розмістилось поруч з будинком культури, школою та дитячим садком. Гімнастична стінка, бруси, рукохід для занять спортом, а для розваг найменших – гірка, гойдалки та пісочниця. Всього одинадцять спортивно-ігрових елементів.
Мы в каждый день после школы приходим сюда.
Ми щодня після школи приходимо сюди, граємося, гойдаємося на гойдалках, підтягуємося, качаємо прес. Дуже добре, що у нас в селі є тепер такий прекрасний майданчик.
Особлива увага комісії на безпеку конструкції. Всі елементи повинні бути надійно закріплені і бездоганно працювати. Важливе і кольорове оформлення. Все це, на думку перевіряючих, сприяє як фізичному, так і естетичному розвитку дитини.
Обследование показало, площадки выполнены в срок.
Обстеження показало, що майданчики виконані відповідно до проекту. Всі основні конструкції виготовлені з металевих труб і кутників. При їх установці основа заливалася бетоном, тому всі елементи добре закріплені і не хитаються. На наш погляд, майданчики виконані якісно. Сподіваємося, що й прослужать довго.
В держадміністрації району кажуть, в цьому році планують продовжити не лише модернізацію існуючих дитячих майданчиків. Поруч з ними розіб'ють сквери та облаштують зони відпочинку. А для дітей з обмеженими можливостями на всіх майданчиках встановлять додаткові елементи.
Рік здоров'я у Придністров'ї стартував. Його офіційним відкриттям став масовий забіг, який пройшов цими вихідними у столиці. Більше тисячі учасників марафону у такий спосіб вирішили сказати придністровці за здоровий спосіб життя.
Театральна площа столиці. Аби випробувати свою спортивну стійкість, тут зібралися як професійні легкоатлети, так і прихильники бігу і здорового способу життя. Для когось цей забіг стане дебютом, а хтось підкорюватиме свій черговий марафон. Однак неймовірний заряд позитивних емоцій та приємних вражень гарантований для всіх.
Первый раз.
Вперше біжимо. Дуже хочеться набратися позитивних емоцій і перемогти.
Конечно, хочется пробежать.
Звичайно, хочеться пробігти. Це цікаво. Вперше біжу, якщо чесно.
У нас сейчас временный перерыв.
У нас зараз тимчасова перерва, але ми форму не втрачаємо. Ходимо, тренуємося, займаємося. Якщо є можливість побігати, ми з задоволенням беремо участь.
Дистанція у два з половиною кілометри пролягла центром столиці. Долати її взялося тисячу двісті прихильників здорового способу життя, вдвічі більше, ніж планували організатори. Студенти, викладачі, випускники факультету фізичної культури, представники спортивних шкіл, співробітники міліції та військовослужбовці, а також ті, хто займається цим скрізь і завжди – вранці, ввечері, в спеку чи мороз. Захоплення бігом у тираспольчан немає перешкод.
Мы спортивная семья.
Ми спортивна сім'я, тому здоровий спосіб життя і спорт присутні в нашій родині щоденно. Зі мною бігла донька. Я вважаю, що з раннього віку важливо залучати дітей до здорового способу життя регулярними навантаженнями для підтримки того рівня здоров'я, яке дано нам природою.
Это очень приятно.
Дуже приємно, що так багато людей збираються на такі заходи. Радісно, що у нас в країні дуже багато спортсменів.
Від смартфону до марафону – саме з таким гаслом проходили дистанцію бігуни. Головна мета забігу не спортивні рекорди, а заявка про свою активну життєву позицію. Збереження здоров'я людей – це справа рук самих людей.
Ще одна акція в рік здоров'я. Активісти партії «Оновлення» взяли участь в екологічній акції «Чистий берег». За дві години понад кілометр очищеного узбережжя. Тож на хрещення Дністер упорядкованим зустрічатиме бажаючих зануритися у річку.
Саша, это пиджак на, на тебя. Твой размер.
Піджаки, колготи, новорічні іграшки, частини велосипеду, телевізор, колеса і навіть гарбуз з Хеллоїна. Кожний предмет – знахідка зі своєю історією. Активісти партії «Оновлення» з гумором підійшли до справи. Усі незвичайні речі пройшли тотальний контроль камерою.
Самое удивительное, но у меня находка — это резиновые тапки. Нашли их э, буквально перед дамбой.
Найдивовижніша знахідка у мене – це резинові капці. Знайшов їх буквально перед дамбою.
Э, в основном это бутылки, стекляшки,
В основній масі це пластик, скло, пакети. До речі, розмір капців тридцять шостий. Якщо кому підійде, звертайтесь.
Дві години, понад кілометр узбережжя. Підсумок – двадцять мішків сміття. Збирали не тільки на березі, а й діставали його з води. На міське звалище у цей день вивезли близько ста кілограмів відходів.
Но, к большому сожалению, наверное, нет вот такой культуры использования.
На превеликий жаль, напевно, немає певної культури у нас використання природних ресурсів, адже люди, де відпочивають, там і лишають велику кількість сміття. Все це потрапляє у Дністер. Ми не зупинимося на цій ділянці. Весь берег ми проінспектували, подивилися, де більш забруднено, тому сьогодні прийшли саме сюди. Але ця проблема по всьому березі Дністра. Тому треба робити все для того, щоб наш Дністер став тією рікою, якою її ще пам'ятають, знають, щоб це був очищений Дністер.
Обсяги забруднення великі, весь берег одним активістам молодіжного оновлення не осилити. Тому в планах партії зробити цю екологічну акцію масштабнішою і разом з волонтерами та добровольцями очистити берег від Дністровська до Кам'янки.
Численні вітання з днем народження та щирі побажання приймає Микола Барабаш. Найстаріший із ветеранів Великої вітчизняної війни Дубосарського району відсвяткував своє дев'яносто восьмиріччя.
Вы для детей огромный пример.
Ви для дітей величезний приклад, і ми пишаємося тим, що Дубовська земля подарувала нам чудову людину. Живіть довго.
У сорок першому Миколі Барабашу було дев'ятнадцять. Він очолював комсомольську організацію у селі Дубово. Німецько-румунські окупанти наведення порядку в селі почали з розстрілу комсомольців. Аби врятувати своїх односельців, він знищив всі списки, сховав комсомольські квитки. Сам дивом врятувався від загибелі, а в сорок четвертому після звільнення Дубово пішов на фронт. З першою гвардійською повітряно-десантною дивізією звільняв Молдову, Угорщину, Австрію. Дійшов до Німеччини.
Когда в Германию зашли,
Коли в Німеччину зайшли, багато місцевих німців втекли за кордон, а жінки говорили «Рос, гуд» і цілували нас.
При форсуванні Одра Микола Барабаш отримав поранення, тож перемогу зустрічав у госпіталі. А після війни Микола Миколайович повернувся у рідне Дубово відновлювати зруйноване господарство. Працював у колгоспі, дорожній службі, очолював місцевий клуб, був депутатом Дубовської сільської ради. До бойових нагород додалися і трудові, і найголовніша нагорода життя – троє дітей, шестеро внуків, чотирнадцятеро правнуків і одна праправнучка.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.